Круті повороти, швидкість та драйв. У Києві для ветеранів щоп'ятниці проводять картинг. Тут хлопці, кажуть психологи, отримують свою дозу адреналіну і цим відпускають внутрішні переживання. Як відбувається заїзд і чи справді допомагає така терапія, Дар'я Лиходід питала у ветеранів.
Я ще тоді казав, я ще тоді собі про сам про себе думав, чого мене не вбило зразу, бо така боль, дуже боляче було.
Юрій згадує свої відчуття після поранення. Він виконував бойове завдання на Херсонщині, коли росіяни почали масований обстріл. Артилерійський уламок влучив Юрію в голову.
В Києві півроку лікування було. Я сидів взагалі на інвалідній коля- на інвалідному візку, мене дружина возила, я не ходив зовсім.
Прогнози медиків були невтішні. Вони казали, що Юрій не зможе ходити. Але минули два роки, і ветеран стоїть на своїх двох і робить впевнені кроки, хоча поки з милицями.
Мені повезло тим, що коли я почув цей щелчок від гранати, то я е, розвернувся і лицем, е, ну, обличчям е, впригнув, ну, типа, до- додолу.
А так своє поранення згадує Павло. У лютому цього року на Курщині його наздогнав ворожий дрон.
Була дуже велика, ну, спишка, не відчував ніг. Ну, я навіть в шоковому такому стані був, що зразу не міг собі накинути турникет. Е, Але повезло мені, що був недалеко від еваку, і там був лікар.
Ліву ногу Павло ампутували до коліна, праву вдалося зберегти. І Юрій, і Павло зараз на реабілітації. Прийняти свої змінені тіла обом допомагає екстрим на картинг-терапії. Давати ветеранам необхідну дозу адреналіну вирішив капелан Олег Лапинський. Таку терапію він практикує вже другий рік.
Дуже важливо знайти внутрішній спокій. Хлопці, які пройшли е, шлях бойових підрозділів безпосередньо в контакті з противником, у них є таке поняття медичне, як адреналинова залежність. Її потрібно кудись е, викидати.
Направити цю потребу у гострих відчуттях конструктивне русло можна тут, на картингу. До речі, на таких заїздах завжди присутні кваліфіковані психологи.
Відчули драйв, адреналіновий драйв. Він допомагає зняти тривожність, відчути високий рівень контролю над ситуацією.
Після кількох кіл екстремального водіння хлопці із сяючими очима й усмішками виходять із машини.
Це просто, це круто. Я не знаю, як це діє з медичної точки зору на реабілітацію, але, але в голові легше стає.
О, мені подобається ця швидка їзда така. Ходить в повороти боком, за нос. Да, да, да.
Класно, в общем.
А щоб якомога більше ветеранів, які після важких поранень проходять реабілітацію, відчули радість і прогрес у відновленні, тут відкрили збір. Ви бачите Q R-код на екрані. Гроші потрібні і на процедури, і на транспортування бійців.
Це їхня е, доставка е, в місто Київ із сільських е, місцевостей для того, щоб вони проходили реаб- реабілітацію, в залежності від того, кому що потрібно. Да? Це басейн, е, це фізична реабілітація.
Такі заїзди відбуваються щоп'ятниці, і їх ветерани чекають із нетерпінням. Дар'я Лиходід, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.